Вітаю! Нас не було 2 тижні, і дивіться, яка виросла краса. Це бур'ян. Зараз беру що? Косу. Спочатку повириваю, а потім буду все косити. Все, дивіться, скільки цієї трави. Боже, який жах. Роботи не початий край. Наш мангал заріс. Все позаростало. Цілі хащі.
A little nonsense is what I need. Now if you wanna get the best of me, caught you smiling.
Ну що ж, трошки прибрали бур'ян. Покосили. І час переходити до городу. Там є цибуля, яку треба викопати, бур'ян так само, який треба викопати. І може трохи покосити оце, але сил поки що не бачу в собі. Час копати цибулю. Зараз виберемо, блін, тут ці рядочки красиві. І буде купа цибулі у нас. Так, оце у нас озима цибуля. Оцей квадратик прямоугольничок. Зараз ми її викопаємо, а там Люда зараз прориває, це те, що ми садили вже навесні.
And I dance the night away, no matter what they say.
Копати цибулю — це не так прикольно, як їсти. Але прикольно буде їсти вже десь взимку. Але як і все, що ти робиш на землі, це дуже важко. Але все одно круто, коли ти викопуєш таких динозаврів. Ох, одним почистив і все. До будь-якої страви. Не треба оці маленькі вибирати, чистити, різати. Фу, одна величезна цибулина, бач. Га.
So I dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. Dance the night away when nobody's awake. I'll be the last to stay. And I dance the night away, no matter what they say. No matter what they say.
І, коротше, що вам сказати, ось наш урожай. Це червона або фіолетова, це жовта, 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 жовта. От. Невеличка рекламна інтеграція спеціально для мого підписчика. Женя, Чіж, для тебе. Дивись, цибулька виросла, цибулька класна. Завозимо цибульку знову з Голландії. 10 вересня буде вже, так що набирай. І якщо комусь ще треба, прошу, дзвоніть або пишіть. Ось наш врожай, не багато, не мало, 3 ящички цибульки, але такі величенькі ящички.
А ще є у нас кабачки, огірки, вже трошки позакривали навіть. І чесночок. Оп. Чим багаті, як кажуть, тим і раді. Привели до ладу город, вибрали цибулю. Тут покосив сад. А там Люда повбирала все, повиривала весь бур'ян. От, і тут тепер красота. Дивіться, о, помідорчики. Дивіться, який перчик. Хоп. Сорт богатир. Бачите, який величезний. Динозавр. Це що таке? Ха. Клас. Коротше, за 2 тижні отак заріс весь наш город. Просто кущами бур'яну. А оце картошка. Де вона, блін, фіг його знає. Ось якийсь куст. Мене вже покусало все. Крапіва. Блін, як її копати. Навіть не видно, де кущі капусти. Ой, капусти. Картохи. Так, тут десь картошка, оце картошка. Ну тут наче клуночок покраще. Сейчас копну. Є картошка. Тут нема поки що. Блін, буде прикольно, якщо тут нема вообще картоплі. Так, ну це ж картопля. О, даже колорадський жучок є. А картоплі щось нема. Давай. Картопелька, давай, ти де? О, картопля, ніхера собі. Перша. Перша. Прикол. Це, до речі, червона якась. Так. Тут ще, аби її не порубати. Так, тут нема. Цю я якраз підгорну. Одну викопаю, а другу підгорну. О, ще бачу картопельку одну. Ну, така непогана. Так, це ж треба десь отут її шукати. Ого.
О, а це щось біла. Як так? Блін, поїдена. Чи ні, що не так. Так. Гад, не кусайся. Сорняк. Так, що? Все? Три картошинки? Чи що? Ну, я не думаю, що ми так глибоко садили. Що вона була б десь в іншому місці. Ну що, на вечерю на двох вистачить. Дякую. Перший кущ мені попались великі. Я їх вже почистив, порубав на вечерю. А цей другий кущ, думаю, ну хоча б одну-дві ще візьму. Дивіться, який рясний. І маленька. Я взагалі, бачите, яка манюсінька. Ну і така, покрупніша. Непогано. Купив давно такий рукомойничок, але в ньому є велика проблема. Для того, щоб відкрити воду, треба так пальцями дуже сильно його крутити. Коротше, дуже некомфортно. Взяв отакий краник в магазині, 30 гривень. Взяв отаку штуку. Це бистросйом, але це єдине, що підходить на різьбу до цього крана. Зараз буду колхозити. Максимально проста конструкція, але питання, чи буде там на зламі проходить вода. Бо буває інколи туди там якийсь там укроп, петрушку кидають. Можна буде знімати і протовкувати, але поки що вода тече. У нас була проблема з кришею, бо вона протікала, коротше, отут на стиках. Не знаю, чи допоможе, але я поклав такі дві рейки. І вона таким чином піднялась посередині. І має тепер стікати сюди і сюди. Ну і там такий жолоб, ну це я до цього робив. Подивимось, як буде працювати, може я її зніму і буде знову красота. Але в принципі в мене ще кілька штук є. Можна ще раз, два покласти, три, чотири. А на цю штуку зверху шифер. І взагалі буде супер.
Як ви знаєте, на дачі завжди величезна проблема з мухами. У нас таких от наліпок штук 5, мабуть, десь болтається, але це не спасає. Панацеї немає. Є багато пристроїв, але більшість з них майже не працює на мух. Я вирішив, щоб не йти в магазин, не купляти мухобойку. Я зараз зроблю її сам. Так як наша дача використовується комуною як склад для всякого сміття, в нас, в принципі, тут є майже все, що захочеш. Я взяв стару камеру, не знаю навіть для чого такий розмір камери, може якесь маленьке, бачите, колесо, може мопед, може ще якась штука. Відрізав шматок цієї камери, беру отакий алюмінієвий профіль і зараз буду з цього кліпати мухобойку. Коротше кажучи, вийшла в мене отака фігня. Зараз будемо дивитися, <laughs> чи має вона право на життя, або піти за 20 гривень купити просто мухобойку, звичайно. І, звісно, я не забуваю про басейн. Купив на Алішці ось такий індикатор лакмусові папірці. Зараз перевіримо, в якому стані у нас басейн. Ну, бо на вигляд він, <laughs> чесно кажучи, зараз не дуже. Так, беремо таку штуку. Ой, котик. Цікаво, як вони. По 10 штук, мабуть, в кожній плівочці. Так, беремо правильною стороною. Написано занурити на хвилину, на секунду і потім висушити. І кладемо сушити. А потім тут на баночці, бачите, прикладаєш цю стрічечку і дивишся, якого кольору в тебе показники. Щось, чесно кажучи, я не бачу, <laughs> до якої шкали що відноситься. У мене таких кольорів майже немає. Треба взяти ще один тестер. Ну що ж, робимо другий тест. Це багаторазовий тестер. Я їм вже користувався. Спробуємо ще разочок. Так, тут все досить просто. Головне не наплутати з реагентами. Це перша відкрита, це друга відкрита. Так. Чик-чирік. Беремо водичку.
Лівий флакон. Беремо. Шандарах. Давай. Іди, ниряй. Пішла. Раз. Ред. Хоп, друга таблеточка пішла. Ручку помили на всякий случай. Так, закриваємо. Чик. Ну що, треба болтати. Тоже скільки-то секунд. Так, ну що, таблеточка розтанула і маємо визначити показник. Чесно кажучи, мені не видно. На фоні води буде щось видно. Ну, типу, це, напевно, 0,3. Да, воно геть прозоре. Ну, таке 0,3. Не видно. Коротше, нічого критичного нічого не бачу. Тобто з водою все норм, треба що? Далі фільтрувати. Таблеточка плаває вже в новому резервуарчику своєму, бачите, з трьома елементами. Коротше. Пополам її розламав, і вона там собі плаває вже по плавочку. Але ще вирішив той градусничок лишить, хай буде. До речі, сьогодні вночі щось <laughs> шкреблось під кроваттю, а на ранок кицько отут спіймала мишу. То я думаю, що треба спробувати замінити цю ручку, бо вона не закривається, тут є щілина внизу. А коли такі щілини, то коли холодна погода, всі миші будуть в хаті, бо вони тікають з городу і залазять, блін, гади сюди. Зараз буду пробувати. Наші двері зачиняються і відчиняються. Тепер можна принаймні не боятися мух. Можна закривати, але ще є щілина. Не знаю, варіантів небагато, можна набити туди просто шматочок якоїсь планки. Отак от сюди. І все. Вихідні закінчились, ми їдемо додому, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки і до зустрічі!